Зміна щоденних звичок та способу життя допоможе зміцнити імунітет та знизити ризик захворіти на грип чи гострі респіраторні вірусні інфекції в холодну пору року. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Восени традиційно збільшується кількість гострих респіраторних вірусних захворювань. Лікарі радять регулярно займатися спортом і збалансовано харчуватися. Надважливо вживати овочі і фрукти. Також варто уважно ставитись до режиму сна, спати не менше 7 годин на добу. Відмова від шкідливих звичок теж позитивно вплине на зміцнення імунітета, а проведення планових щеплень закріпить ось цей результат.
Ігор Кузін, головний державний санітарний лікар України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Добрий день.
Так, колеги, вітаю. Добрий день.
Отже, із ковіду вже зняли статус пандемії. А як зараз змінився вірус, який штам нині перебуває в Україні і скільки випадків ви реєструєте щотижня? Є така статистика?
Так, все вірно. Починаючи з червня цього року, вже Всесвітня організація охорони здоров'я зняла статус саме пандемії COVID, зняла статус надзвичайної ситуації в сфері охорони здоров'я, але тим не менш заявила про те, що COVID буде залишатися ще певний проміжок часу загальною проблемою системи охорони здоров'я. Зараз ми спостерігаємо стабільне таке базове зростання захворюваності на COVID, і за останній тиждень вже було підтверджено більше 4 тисяч випадків саме захворювання. Якщо подивитися на один тиждень раніше, то на минулому тижні ми реєстрували лише 2,5 тисячі. І ми розуміємо, що це лише початок епідемічного сезону, тому що таке зростання ми будемо реєструвати до кінця листопада, і після того тоді вже включиться повноцінний грип. Серед тих негативних тенденцій, які ми зараз спостерігаємо, є точно також така тенденція до того, що частіше хворіють діти віком до 17 років. І якщо подивитися саме в розрізі областей, то в нас є такі області-лідери, як Миколаївська область, зростання в 4 рази, Вінницька область в 3 рази, Харківська майже в 2,5 рази. І в абсолютних числах це 302 дитини за останній тиждень. І, на жаль, але точно також зростає кількість летальних випадків. Якщо ми реєстрували впродовж літнього періоду лише поодинокі випадки, то за останній тиждень захворюваність, точніше летальність виросла в майже 2,5 рази. Це невеликі цифри в абсолютної кількості, але за останній звітній тиждень в нас було зареєстровано 9 летальних випадків, і це все серед осіб віком 65 і старше років.
Пане Ігоре, тоді давайте зауважимо, чим характерний ось цей штам, який є зараз, бо я відстав десь на рівні омікрону від штамів. Чим він характерний і з чим, власне, пов'язана летальність? Це затягнуті якісь випадки?
Насправді, Ваше відставання, воно не є таким критичним, бо омікрон продовжує циркулювати усім світом. І всі ті штами, про які ми будемо говорити, це все підвіди і підтипи штаму омікрон. На території України і на території Європейського Союзу циркулює одночасно 15-16 різних типів штаму омікрон. Всі вони спостерігаються загальними характеристиками. Це відносно легкий перебіг у вакцинованих осіб, але якщо людина належить до групи ризику, тобто це вік старше за 60 років, це точно також наявність серцево-судинних захворювань, захворювань ендокринної системи, цукровий діабет, бронхіальна астма, онкозахворювання. Всі ці захворювання, вони викликають більш важкий перебіг, який може закінчитися дійсно смертю. І основна, напевно, така рекомендація – це для групи ризику необхідно обов'язково проводити вакцинацію. І при появі симптомів, особливо якщо людина перебуває в групі ризику, вона має якнайшвидше звернутися до свого лікаря для того, щоб отримувати відповідне лікування.
Пане Ігоре, а чи треба вакцинуватися тим, хто свого часу отримав вже 3 дози вакцини? І, власне, де зараз можна це зробити? Тому що ще якісь півтора року тому, 2 роки, це можна було зробити у будь-якому торговому центрі.
Ну, насправді зараз Національна технічна група експертів вже отримала такі загальні рекомендації від Всесвітньої організації охорони здоров'я, і також Міністерство охорони здоров'я затвердило оновлені рекомендації по вакцинації проти ковіду. Дуже просто спробую пояснити. Базовий або первинний курс вакцинації для будь-якого українця має виглядати таким чином, щоб він отримав 3 щеплення. Це загально рекомендований курс вакцинації проти ковід для кожної людини. 2 дози первинна вакцинація і точно також отримується перший бустер, який вводять через 5 місяців після завершення цього базового первинного комплексу. Якщо подивитися по статистиці, то 880 тисяч українців вони не отримали другу дозу і понад 12 мільйонів не отримали третє щеплення. Тобто щонайменше 12 мільйонів українців не є захищеними проти коронавірусної інфекції. Всі наступні щеплення, тобто четверті, п'яті або інші бустери, вони називаються сезонні бустери, і їх треба робити лише пацієнтам з групи ризику тяжкого перебігу ковід. Вік понад 60 років, серйозні супутні захворювання. Оце базова рекомендація, яка зараз є. Стосовно місця, то дійсно в нас продовжують функціонувати всі пункти щеплення, які працювали в ковідні часи. І насправді ми прибрали основні центри вакцинації населення з торгівельних центрів, але в закладах охорони здоров'я вся інфраструктура збережена. На залишках є понад 5 мільйонів доз вакцини, тому можна обрати будь-яку з них і закликаючи всіх до того, що треба дійсно зараз пройти вакцинацію перед початком епідемічного сезону.
Пане Ігоре, у нас буквально 30 секунд, але дуже важливе питання. А як з вакцинацією решти захворювань? Грип, там, я не знаю, правець, дифтерія, кір. Чи є вакцини і чи є запит на вакцинування серед українців?
Так, безумовно, є.
Дуже коротко, будь ласка.
Стосовно планових вакцинацій, в нас є на достатній кількості вакцин на рівні областей. Стосовно грипу, то перша партія вакцин проти грипу, вона вже є в аптеках, це 114 тисяч доз вакцини корейського виробництва, і найближчим часом буде доступно ще також 150 тисяч виробництва Франції. Безкоштовно буде доступно лише 60 тисяч вакцини, це в рамках гуманітарної допомоги для вакцинації медичних працівників та вагітних.
Угу.
Пане Ігоре, ми вам дякуємо за те, що долучилися, за таку детальну інформацію.
Дякуємо.
Ігор Кузін, головний державний санітарний лікар України, був з нами на прямому зв'язку.